Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні до нас на огляд завітав просто монстр, монстряка, зарядний пристрій від компанії YATO з зарядним струмом до тридцяти ампер, яким ми можемо заряджати акумулятори ємністю до трьохсот п'ятдесяти ампер годин. Але заряджає цей зарядний пристрій виключно стандартні свинцево-кислотні батареї, тобто ніякі там А Г М, літієві акумулятори, які ми використовуємо в побуті, цим зарядним пристроєм заряджати ми, звісно, не можемо. Тому він в першу чергу цікавий, наприклад, водіям вантажних автомобілів або тим людям, які все ж таки використовують в побуті саме свинцево-кислотні батареї великої ємності і які потрібно швидко заряджати, поки вдома є електроенергія. І ось якраз для цих потреб даний зарядний пристрій дуже добре підходить. Він максимально потужний і як для свого зарядного струму двадцять п'ять тридцять ампер має ще й, ну, плюс-мінус адекватну вартість, яка пов'язана з тим, що це все ж таки в нас трансформаторний зарядний пристрій, а трансформаторні зарядні пристрої набагато дешевші від аналогічних імпульсних зарядних пристроїв з таким самим пусковим струмом. Тому це в нас такий собі варіант, коли потрібно потужно, але дешево і сердито. При цьому зарядний пристрій може працювати з напругою як дванадцять, так і двадцять чотири вольт. Єдине, що для двадцятичотирьохвольтових батарей або для двох дванадцятивольтових батарей, які з'єднані між собою на двадцять чотири вольт, є обмеження по зарядному струму. Тут у нас максимально доступно вісімнадцять ампер. Якщо заряджати дванадцятивольтові стандартні акумулятори, ми можемо використовувати струм до двадцяти п'яти ампер і в режимі Boost до тридцяти ампер. Режим Boost – це посилений режим, в якому зарядний пристрій видає максимально можливий зарядний струм, але, ну, не так довго, як, наприклад, в режимі двадцять п'ять ампер. Проте тут є захист, і коли зарядний пристрій перегрівається в режимі Boost, спрацьовує відповідний запобіжник, і його потужність на час, необхідний для зниження температури, зменшується. Потім можна знову вмикати режим Boost і також в швидкому режимі дозаряджати свої великі акумулятори. Так як це трансформаторник, то, звісно, він в нас в жодному разі не герметичний, на корпусі багато вентиляційних отворів і, відповідно, зарядний пристрій потрібно берегти від вологи, тому що при його потужності, да ще й при потраплянні вологи всередину корпуса можна очікувати на неприємності. Що стосується використання, то він досить безпечний, якщо дотримуватись певних правил. Керування просте, зрозуміле, є навіть два запобіжника, один на вхід, тобто на розетку двісті двадцять вольт, і один сорокаамперний вже безпосередньо на крокодили, які ми під'єднуємо до акумулятора. По керуванню кнопка вімкнення-вимкнення. Далі режим заряджання. В режимі Min ми видаємо вісімнадцять ампер для двадцяти чотирьох вольт і двадцять п'ять ампер для дванадцяти вольт. Це максимальний струм. Якщо акумулятор у нас заряджений на сімдесят-вісімдесят відсотків, то, звісно, зарядний пристрій буде видавати менший струм, що буде видно по показникам амперметра. І режим Boost. Тут ми використовуємо цей режим тільки для дванадцяти вольт. В режимі двадцять чотири вольт цей режим недоступний, і він видає вже тридцять ампер. Якщо тривалий час зарядний пристрій працює в режимі Boost і перегрівається, спрацьовує запобіжник і на якийсь час обмежує потужність. Потім потужність знову збільшується. І ось у нас перемикач один два. Це дванадцять двадцять чотири вольт. В принципі, на деяких модифікаціях цих зарядних пристроїв написано саме дванадцять двадцять чотири, а тут ось так один два. два це в нас дванадцять вольт, один це в нас двадцять чотири вольт. Але ми тут в жодному разі не заплутаємось, тому що для під'єднання зарядного пристрою до акумулятора на дванадцять або двадцять чотири вольт потрібно зробити ще одну маніпуляцію, окрім просто ось такого звичного нам перемикання. Спосіб під'єднання зарядного пристрою до акумулятора тут такий цікавенький, можна сказати. Як ми бачимо, маса у нас спільна. Цей дріт вже під'єднаний до самого зарядного пристрою. А ось плюс ми під'єднуємо вже самостійно. У нас окрема клема на дванадцять вольт і окрема клема на двадцять чотири вольт. Тому коли ми будемо під'єднувати дванадцяти або двадцятичотирьохвольтовий акумулятор, ми будемо точно знати, що і куди ми під'єднуємо. Під'єднується все максимально просто. Тут також все, як ви бачите, зроблено надійно, тому що ми маємо справу з високим струмом тридцять ампер при напрузі дванадцять вольт, це вам не жарти. Все, ось таким чином ми під'єднали наш крокодил, все затиснули як слід і можемо використовувати зарядний пристрій. Дроти тут досить непогані, нормальної товщини, і також я хочу показати нарешті, от, нарешті по всім нашим оглядам зарядних пристроїв нормальне під'єднання дроту до крокодила. Тут у нас все пропаяно, гільзовано, є спеціальна клема і все ще й під болт з гайкою затягнуто. Тобто зроблено по максимуму. І ось щось подібне хотілося б бачити на всіх зарядних пристроях, а не просто якийсь там жмут дротів, які як-небудь отут обтиснули і все. Ось так має виглядати нормальний зарядний пристрій. Звісно, це у нас не імпульсний смарт-зарядний пристрій, тому багатьох функцій тут немає, але як для трансформаторного зарядника, мені здається, тут все зроблено нормально і продумано.
Особливо приємно бачити амперметр, на якому ми точно можемо контролювати зарядний струм. Єдине, чого не вистачає, то це регулювання зарядного струму. В принципі, у нас є запас двадцять п'ять тридцять ампер, але якщо я захочу зарядити акумулятор меншої ємності, було б непогано мати можливість зменшити зарядний струм. Ну, а так, в принципі, всього плюс-мінус вистачає. Виробник каже, що цим зарядним пристроєм можна заряджати акумулятори ємністю від ста сімдесяти до трьохсот п'ятдесяти ампер годин. Але от особисто мені здається, що не буде нічого страшного, якщо ми під'єднаємо до нього, наприклад, акумулятор на шістдесят ампер, що ми зараз і зробимо. Трішки прибрехав, шістдесятки не було, взяли сімдесят четвірку. Це все одно на сто ампер більше, ніж мінімальна батарея, яку рекомендує виробник. В нас зараз зарядний пристрій налаштований на дванадцять вольт, двадцять п'ять ампер. Ось перемикач в положенні мін. Тепер ми вмикаємо наш зарядний пристрій. Акумулятор у нас досить так сильно заряджений, сімдесят, вісімдесят, може дев'яносто відсотків. І, в принципі, по амперметру ми бачимо, що насправді зарядний пристрій видає навіть менше десяти ампер. Це відбувається тому, що наш акумулятор заряджений. Він має внутрішній опір, і тому зарядний пристрій не видає йому всі двадцять п'ять ампер, а видає необхідний для дозаряджання струм. У когось може виникнути запитання, що в даний момент у нас відбувається з напругою, то давайте подивимось. Отже, напруга в нас знаходиться в межах приблизно п'ятнадцять, п'ятнадцять і один вольт. І тут, так як це трансформаторний зарядний пристрій, за даним процесом потрібно слідкувати. В принципі, це напруга, при якій в нас відбувається таке активне газоутворення в акумуляторі. Інколи ще й цей процес називають там вирівнюванням банок, і потрібно слідкувати, щоб напруга не піднімалась, ну нехай вище п'ятнадцять і три. Тобто вона має десь стабілізуватись чотирнадцять і вісім, п'ятнадцять і три, а струм у нас буде потихеньку знижуватись. Тому, в принципі, якщо підходити до цього процесу з розумом і контролювати процес зарядки, я думаю, можна заряджати швидко і акумулятори меншої ємності, ніж зазначено виробником. Те, що ви щойно бачили, це в жодному разі не заклик до дії, але все ж таки мені хотілося показати, що навіть при заявленому струмі двадцять п'ять ампер даний зарядний пристрій буде видавати той струм, який необхідний для заряду вашого акумулятора. Ми під'єднали до цього зарядного пристрою акумулятор ємністю сімдесят чотири ампер години, і відповідно, якщо вірити ось тому міфічному золотому правилу, що акумулятор потрібно заряджати однією десятою його ємності, то нам було потрібно для правильної зарядки сім і чотири ампер. Зарядний пристрій видавав при цьому приблизно вісім ампер. Тобто необхідний струм ми якраз і забезпечували для заряджання нашого акумулятора.
Єдине, що потрібно слідкувати за напругою, щоб вона не піднімалась вище п'ятнадцять і три вольт, і при цьому акумулятор у нас там не перегрівався і надмірно не кипів. Але в самому зарядному пристрої також є певні захисти, тому при правильному використанні і при контролі зі сторони користувача, я думаю, можна заряджати акумулятори і меншої ємності, що додає цьому зарядному пристрою тільки універсальності. Потрібно швидко зарядити декілька великих або один великий акумулятор, будь ласка. Хочемо зарядити акумулятор меншої ємності, це також можливо, але з розумом. Кому можна рекомендувати такий зарядний пристрій? Ну, звісно, в першу чергу тим людям, які трішки хоча б розуміються на процесі заряджання акумулятора і можуть тут щось прослідкувати, налаштувати та проконтролювати. Якщо ми не хочемо з цим всім заморочуватись, а хочемо просто зарядний пристрій, який буде все робити і думати за нас, тоді краще віддати перевагу імпульсним, розумним зарядним пристроям. Єдине, що якщо ми пошукаємо імпульсний інтелектуальний зарядний пристрій зі струмом двадцять, двадцять п'ять, тридцять ампер і порівняємо вартість з цим зарядним пристроєм, звісно, ми будемо шоковані різницею в ціні. Але це плата за комфорт використання. Тому тут кожен вже обирає для себе, що йому підходить. Також зауважте, що імпульсні зарядні пристрої часто мають функцію заряджання не тільки звичайних акумуляторів, а також А Г М, гелевих і навіть літієвих, тому можуть бути більш універсальними. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!